В нас, увага, в нас був вектор М, його треба було додати до вектора А, до вектора А. М, А плюс М. Треба було побудувати суму вектора А плюс М. Вектор М переносимо і розташовуємо так, щоб його початок збігався з кінцем вектора А. Побудували вектор М, перенесли паралельним переносом, побудували вектор М і вектор, напрямлений від початку вектора А до кінця вектора М, буде вектором суми А плюс М. Тепер побудуємо вектор, який дорівнює сумі М плюс А. Переносом, паралельним переносом, давайте вниз зошита я перенесу. Вектор М дорівнює довжина вектора М п'ять клітиночок. Я його перенесла нижче, побудувала вектор М. І, а вектор А дорівнювався, його довжина два, чотири, шість, вісім клітиночок. Будуємо так, щоб початок вектора А збігався з кінцем вектора М. Ось початок вектора А, вектор А напрямлений вправо, значить, кінець вектора М, ми початок вектора А став, співпадає з кінцем вектора М. І відкладаємо вектор А два, чотири, шість, вісім. Ось вектор А побудовано червоним кольором. Вектор А побудовано. Тепер вектор напрям... що буде, який вектор буде, як він буде напрямлений? Вектор суми М плюс А. Як напрямлений буде вектор? Бажаючи відповісти є? Вектор суми напрямлений від початку вектора М, від початку вектора М в кінець вектора А. Беремо олівець. Початок вектора М ось він. Кінець вектора О, А ось. Вектор суми напрямлений від початку вектора М до кінця вектора А. Ось цей вектор буде вектором суми вектора М і вектора А. М плюс А. А тепер порівняйте, будь ласка, Ось в другий випадок, коли ми отримали вектор, а ось перший випадок. Вектори, результати мають довжину однакову, три клітиночки. Ось. В першому випадку А плюс М ми будували вектор, а в другому М плюс А. То результати, дивіться, співнапрямлені. От. Розміри векторів співпадають, три клітиночки модуль вектора першого і другого. І напрямок такий самий. То тоді ми з вами довели М плюс А вектори дорівнюють вектор А плюс вектор М. Від зміни місцями доданків сума не змінилася. Таким чином, перед вами властивості суми векторів. Від от, властивості додавання векторів. Для будь-яких векторів з координатами А один, А два, Б один, Б два, А один, А два, Б один, Б два і С з координатами С один, С два від зміни місцями доданків сума не зміняється, не зміниться. Якщо до суми двох векторів додати третій вектор, ну навіть не так, можна до суми двох векторів додати третій вектор, а якщо е, зручніше спочатку додати вектори B і С, то можна спочатку знайти їхню суму, а потім вектор суми додати до першого вектора. Сполучна властивість додавання діє і для векторів так само. І якщо до будь-якого вектора додати суму, додати нульовий вектор, то сума буде дорівнювати самому цьому вектору. Вектор А плюс нульовий вектор дорівнює вектору А. Для доведення цих властивостей достатньо порівняти координати векторів в лівій частині і координати векторів в правій частині. От. Ви отримаєте одні й ті ж самі вектори.